Привіт і слава Україні! Ну що, шановні, знову ж таки про Рамштайн 9 і про санкційний пакет 10 ми обговорювали в ефірі телеканалу «Прямий». І якщо вам цікаво, можливо, ви щось пропустили або вже це чули, звичайно, тоді можете не дивитися, але тим не менше, можливо, щось почуєте, щось новеньке. І це буде досить позитивно, тому що саме завдяки вашим переглядам, вподобайкам, коментарям і перепостам ми можемо розвивати мій YouTube канал. Поки будете дивитися це відео, якщо є можливість, будь ласка, підтримайте нас за кнопочкою, яка є внизу, спонсорство, або за посиланням під цим відео. Саме так ви зможете дати оцінку тим людям, які допомагають мені з монтажами, ну і, скажімо так, те, щоб наш канал працював. Отже, дивимось і аналізуємо. Рамштайн 9, санкційний пакет 10.
Підвищені очікування – це те, що певною мірою, на жаль, сталося із дев'ятим Рамштайном, так, який був цього тижня. І з одного боку ми отримали справді і танкова коаліція, справді велика, і засоби протиповітряної оборони. Тобто досить багато з того, що запитувала Україна, але дуже були розігріті очікування щодо літаків, які, ну, питання ще не так довго пропрацьовувалося, так, воно ще, якби, можливо, не було дипломатично випрацьоване. Ну і зрозуміло, що літаків станом на зараз немає. Як тобі видаються результати дев'ятого Рамштайну? Чи все-таки достатньо, чи недостатньо?
Наталка, дивіться. Дев'ятий Рамштайн і оці от завищування очікування літаків, це все було як та спасти рядового Райана, як кажу, спасти Резнікова, Льошу Резнікова. Оце от все робилося от тільки для цього. Такі, як я, сиділи і казали, не дадуть нам літаків сьогодні. Як не дадуть? Чого не дадуть? Ну, тому що для цього літака треба трошки не така взльотна полоса. В нас її нема, та ми її построїмо, але ж не сьогодні. А ще там, де буде ця взльотна полоса, там, де буде зберігатися той літак, нам потрібно мати ППО, яке може збивати балістичну траєкторію ракет. У нас їх патріотів ще нема? Нема. Через пару місяців будуть. О, то якщо ми будемо мати такий аеродром за пару місяців і на ньому поставимо ОТ ППО, то тільки після того нам дадуть літак. А інакше це буде просто мішень для російських ракет.
Ну і ще ж навчання пілотів так само, це теж тривалий процес.
Навчання пілотів. Пілот першого класу, як казав хороший у вас тут є експерт, він сам льотчик, Світан. Роман Світан. От так от він правильно сказав, пілот першого класу може пересісти з одного літака на інший літак, ну, на протязі 3 до 6 місяців. Ну, тобто, з моменту, як ми почали говорити про літаки, то вже, в принципі, пілоти мали би вже вчитися. Ну, це було би логічно. І я навіть собі так можу припустити, що вчаться.
Ну, я так собі можу припустити, ну, можу ж припустити. Справа в тому, що без літаків хто буде прикривати танк? За тим танком будуть полювати всі. Для росіянців це буде, знаєте, як Вторая мировая війна, подбили тигри, пантери, там, от вони ж куку своє грають. Так от, літаки потрібні, щоб прикривати танки, і вертольоти потрібні, щоб прикривати танки. Тому що якщо буде це наша контратака, то ці танки будуть першими засобами, які захочуть спалити. І вся російська ота кодла буде за ними полювати. І російські літаки. А в росіянців літаків аж 400. Тобто я навіть не буду казати, скільки в нас, щоб ви зрозуміли, що це на порядки, порядки, порядки менші. Мало того, нашим літакам, ну, я коли починав службу в Збройних силах України, це був 91 рік, 92 рік. От я служив в авіації, у нас були літаки, і оці літаки до сих пір. Тобто їм тоді вже було 10-20 років, і ще плюс 30, от і рахуйте, їм вже на сьогоднішній день вже ого, скільки рочків. Тому так, ми виходимо з того, що ми маємо. І питання літаків, ще раз наголошую, воно дуже пов'язане з багатьма речами. Я в Рамштайні 9-му зради не побачив, бо я, ну, все, що очікував, то в принципі я й почув. Я побачив більше зради в санкції 10-й пакет. Тобто я, верніше, я санкцій не побачив.
Ну, там справді вони...
<laughs> Тобто я даже каучук і то не побачив. Тобто, розумієте, я розумію, що каучук це не саме велике, що в нас проблема є.
Ну, а Росатом, а алмази, наприклад.
От. А от Росатом, який в тому числі будує в Угорщині, якщо я не помиляюся, атомку. От, чесно кажучи, я би хотів би побачити в санкціях. І, до речі, це було б непогано, зразу холодний душ для Орбана з його політикою блокування всього для України. Тому от в цьому контексті я там більше зради побачив. А що стосується Рамштайна, скажу дуже коротко. Сьогодні йдуть інтенсивні піхотні бої. Сьогодні солдатам треба кулемети, крупнокаліберні кулемети, міномети від 60 до 120 мм. Причому не тільки труби, але й снаряди до них. Бо міномети в мене були. В мене був період, в мене було аж 3 міномети. Я був такий крутий. І на цих 3 міномета десь на протязі місяців в мене було аж 100 мін. Але вже крутий я був, правда? Та ніякий я був. В порівнянні з росіянцями, які могли мені за сутки положити 1500 на один взводний опорний пункт. Розумієте? А я міг відповісти їм 10. Я вже це розповідав і у вас на ефірах, і в себе на YouTube-каналі.
А зараз яка ситуація зі снарядами?
Та фігова ситуація, перепрошую, в нас зараз із снарядами. 120-х мін не хватає, не хватає і не хватає далі. Тобто на сьогоднішній день слуги мають закупляти це все по всьому світі шукати. І вони мають це робити. А 120-х мін у нас все одно нема. Тобто просто нема. А там, де знайшлися, вони не проводять проплати. У нас вони умудрилися на початок війни, якщо не помиляюсь, ну не буду зараз тут наговарювати, ладно, не будемо зараз, бо я зараз кажу, покажи документ. Але справа в тому, що дуже багато грошей вони перерахували на ту чи іншу зброю, а зброю ми не получили, бо перераховували через всякі різні прокладочки. І ці питання колись ми прийдемо і спитаємо після війни, чому в Lapin замість 120-х мін був асфальт.
Не того калібра. І от оце все, от тому нам треба отакі речі. Нам треба крупнокаліберні кулемети для піхоти. Піхота сьогодні зашивається, реально, тому що ми всі кажемо, що росіяни змінили тактику. Вони зараз працюють не стільки артилерією, скільки піхотними хвилями, Артилерія теж. Але саме піхотою вони працюють. А проти піхотинців, а їх там же ж багато. Ну, я розумію Подоляка, який вийшов і сказав на весь світ, що ну, нам, щоб побідити, то треба порядка 5 тисяч за сутки ложити. Ну, піди хоч п'ятьох завали. Ну, умний сидить собі і розповідає, що ми погано воюємо, бо ми ж не хочемо перемогти швидко. Ми не валимо по 5 тисяч за день орків, а лише там, ну, там тисяча була, ой, хорошо, але ж треба 5. Він сидить в теплому кабінеті і це розповідає. Ну про що далі говорити? Ну.
Оцей наступ росіян, який вже зараз там, по суті, почався, якими напрямками він ітиме і чого від нього чекаєш? Які його головні небезпеки?
Давайте говорити чесно. Є, значить, росіянці наступають постійно, ми постійно тримаємо оборону. Вони намагаються промацати десь, де слабше, щоб туди ламанутися. Працюють вони отими напівоточеннями, як я кажу, підковами. Ну, я завжди так називаю це, вони намагаються, не можуть зайти в місто, вони намагаються його обійти і обрізати логістичні шляхи. І так вони працюють постійно. Навіть якщо маленький населений пункт, вони так само роблять, більший населений пункт, більше. Якщо не можуть, значить тоді беруть ширшим фронтом. Працювати вони будуть, ми будемо далі чути Угледар. Ну, Бахмут, понятно, тут ми нікуди не діваємося. От, це буде постійна точка така напруги, тому що там зосереджено дуже багато і їхніх, і наших військ. Тому то якраз і є точка напруги. Якщо говорити з точки зору, ну, більш стратегічного, такого глобального, да? Ну, ми маємо загрозу, бачимо, що сьогодні знову в Воронежській області, там десь на півночі, вище Харківщини, вони знову ж розширяють ці їхні на полігонах наметові містечка, тобто будуть туди заганяти особовий склад. І ми бачимо зосередження військ на півдні України. От, це ті війська, які вийшли з Херсона, з правого берега, вони зараз всі на лівому березі. Можливо, в своїх десь рожевих ілюзіях вони захочуть щось таке велике зробити. Ну, але ви знаєте, ми ж сьогодні не такі, як 24 лютого, правда? Ми ж сьогодні трошки такі вже більш трошки затяті, вперті, трошки нас, і нас вже і більше трошки, і намобілізувалися попри тих секунів, які втікають від мобілізації, але ми все рівно Збройні сили тримаються. От, плюс озброєння імпортне, скажімо так. Я думаю, що ми це втримаємо. Зараз, я думаю, цей от їхній наступ, він вже продовжується і буде ще, ну, скажімо так, я не буду зараз, знаєте, нострадамусів тих доморощених нас хватає. Росіянців сьогодні на території України близько 400 тисяч. Коли вони наступали, їх було 170.
Ми вже 140 ми вже перемолотили, це тільки голов убрали, ну і ще десь хай 1300 в них голов поранених, там, таких, що вивели зі строю. Тобто, ну хай 400 ми вже вивели зі строю, але в них зараз тут ще 400. Що в мене на всю позицію, на всю лінію фронту, яку тримав батальйон, тобто це, ну, досить великий кусок фронту, і в мене була для медичної евакуації одна МТЛБ, мотолига, як її називають, і то позичена в сусіднього підрозділа. Ну то про що ми далі говоримо? Тому дійсно так, ми скупі до того всього броньованого, до того всього важкого.
Бредлі, Мардери, оте все.
Ну, Бредлі це взагалі, Бредлі це буде космос. Я вам просто скажу, ну для нас,
Буде Lapin ходити і хвалитися. Я на Бредлі їздив, я на Мардерах їздив.
я то вже не буду хвалитися, хтось другий буде хвалитися, той, хто буде їздити, але справа не в тому. Справа в тому, що це маневрена броньована техніка, яка має на собі засоби ураження ворожих танків. От. Так, сама по собі вона, звичайно, ну, як любе железяка, ну, що, ну, в росіянців теж є дуже багато протиброньованої вогня, як то кажуть, різного і так далі. От, тому в цьому контексті, але це швидке, це для контрнаступу, для розвитку контрнаступу броня, це дуже, дуже потрібна річ.
От якраз, до речі, про контрнаступ вже ж багато йшлося на 9-му Рамштайні і про те, що його очікують, і там навіть десь обмовилися про кілька тижнів. Хоча, можливо, мали на увазі кілька місяців, хто його знає, ну якісь такі були обмовки, хто його знає. І про маневреність, про дещо інші підходи на полі бою теж звучало от оце все.
На своєму YouTube-каналі, скористаючись нагодою, Lapin from Ukraine, я говорив з цього приводу і, в принципі, напевно, і в ваших ефірах, можливо, де колись говорив. Значить, дивіться, справа в тому, що до тих пір, поки фронт статичний, ми дуже сильно уражені від російської артилерії. І ми фактично статично знаходилися дуже довгий період, тому що в нас не було можливості для маневру, бо не було, ну, і техніки не було, давайте говорити відверто. На сьогоднішній день надання нам цієї допомоги, такі як Бредлі, там і інших технік, скажімо так, ми можемо робити маневри військ, ми можемо контратакувати, ми можемо вклинюватися в оборону, чи там робити теоретично рейд по тилам врага. Ну, чого ж ні. Забродський же ж зробив в свій час рейд по тилам. Ну, а чому ми не...
І такої техніки не було.
І такої техніки не було, ну тоді і супротивник трошки був менш озброєний, скажімо так. Але тим не менше, ну тобто, ну, такі речі нам потрібні для того, щоб був фронт не статичний. Статичний фронт для піхоти – це смерть від артилерії. А динамічний рух, наявність техніки – це їх заганяє в ступор, тому що вони не можуть поняти, звідки ми можемо вискочити. І я от дивлюся навіть по багатьом речам. Що от навіть, наприклад, зараз от кажуть, коли буде той контрнаступ наш? Я кажу, дивіться, хлопці, ну, от моя думка, ну, я думаю, що це, в принципі, я тут не єдиний такий, що програє війну той, хто використає останній резерв. Сьогодні такі міста, як Бахмут, такі міста, як Вугледар, такі Такі наші позиції, та ж саме де під Кремінною, Сватово, неважливо, ми стягуємо на себе оту всю наволоч і нашою артилерією молотимо. Якщо раніше ми мали 1 до 100 артилерію, тобто в нас було 1, а в росіянців було 100, то сьогодні на багатьох ділянках в нас 1 до 1. Хе. А наше то лучіше? Чому? Тому що ті ж самі, як ми називаємо, ті снайперські ці гармати, три сімірки. Тобто вони набагато точніші, ліпші засоби ураження, плюс хаймерси всемогущі. Ми вибиваємо їхню логістику, їхні склади з боєприпасами. Тому ми сьогодні, нам вигідніше, щоб вони були статичними. Розумієте? Ми тоді зможемо їх далі молотити. А вони не можуть рухатися, бо вони вперлися от в Бахмут. І от вони хвилі за хвилями, то з однієї сторони піхота тримає, з другої сторони артилерія працює по дальнім рубежам. І це досить непогано. Тому нам потрібно перемолотити оте, що тут є, для того, щоб робити контрнаступ. Бо, як казав Залужний, мені треба там 300 танків, і я зайду там в Мелітополь. Ну, наприклад, тих 84 кілометри. І розсічу угрупування Кримський остров Крим, як я його називаю, ну, бо воно стане островом тоді. І, наприклад, там і Донецький напрямок. Але зайшовши в такий коридор, якщо ти його не розшириш, то будеш вигрібати з двох сторін. Значить, його треба буде чимось розширяти.
Ну, звісно.
Отже, фронт має бути стати динамічним. Коли ми це зробимо, знає тільки Залужний, бо він має всю розвіддані, він знає, скільки росіянців осталося, де вони сидять, де їх багато, де вони як барани ходять, а де вони просто кучкуються і сидять, ждуть Хаймерса всемогущого. Тому ми зараз виконуємо, хлопці на передовій сьогодні виконують місію, вони витягують на себе і перемелюють, перемелюють. Ну, вагнерівці ж закінчились потрошки. Так помаленьку, помаленьку і остальні закінчаться.
Дай Боже, щоб так і було. Дякую, Ігоре. Ігор Lapin, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України.
Ну що, ми закінчили перегляд цих сюжетів, ми можемо зробити певні висновки, де є зрада, де нема зради, де перемога, де прихована перемога, про яку ми, звичайно, сьогодні теж не будемо говорити, але тим не менше дякую, що ви були зі мною і з моїм YouTube-каналом Lapin from Ukraine. Я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на мій канал і, звичайно, ваш перепост, вподобайка і коментар – це сама головна ваша допомога. Ну і, звичайно, оцінити роботу команди ви зможете за кнопочкою, яка знаходиться під цим відео у вигляді спонсорства. Друзі, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Слава Україні!